Велике дякую за допомогу з коптером Едгарсу з Латвії. Е, Дуже велика подяка. Е, Всього найкращого. Може, колись в гості приїду. Ще тут дамо мандюлей, приїду в гості.
Дякую волонтерам за медикаменти, смаколики та засоби гігієни. Все буде Україна!
Подяка українським небайдужим громадянам і в Україні, за кордоном, особливо Руслану Морозову. От, е, зібрали ці прекрасні речі, ми передали їх на е, сімдесят восьмий полк Герць, безпосередньо от група Лансера. Це легендарні люди е, в усіх сенсах за багато років війни, е, багато де приймали участь і от, е, відважно приймають участь саме от в штурмових операціях по звільненню нашої землі. От передали, зокрема, Мавік, тепловізор, медикаменти, скиди для е, різних е, типів е, з дронів. Е, і ну, ще всі різних таких корисних штучок. Е, так само от <laughs> пошили прекрасну кікімору, дякуємо вам. Хлопці обов'язково протестують саме в бойових умовах, тому що дуже важливо це саме ті, хто от штурмують і дадуть відгук, так що надсилайте ще ніштячки, будемо обов'язково ще хлопцям передавати. Скажи щось прекрасне, надихаюче для волонтерів.
Дякуємо вам за допомогу. Якби не ви, у нас би нічого не вийшло тут на фронті. Ну і що, власне. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Підрозділ аеророзвідки «Хижі птахи» і весь другий стрілецький батальйон дякують нашим литовським друзям за хвостовики для ВОГ двадцять п'ять та ВОГ сімнадцять. Дякуємо за те, що допомагаєте нам нищити русню.
Українці, хочемо подякувати усім, хто долучився до збору. Отримали такий чудовий апарат для нищення орків вночі, а й, в принципі, днем. Тому все буде Україна, перемога неодмінно буде наша. Слава Україні!
Героям слава!